Я дякую, мій Боже, за життя, за те, що я жива до цього часу, за те, що маю вдосталь їжі на столі і все, що необхідне для людини мати, за те, що можу зустрічати так спокійно вечори і ранки, за щиру ласку і любов без меж Твою. Хтось не зустрів сьогодні світлий ранок, утратив дім, родину, все, що мав. А я... А хтось прокинувся від вибухів і взривів, а я щаслива є, мій Бог. Не всі так можуть прокидатися сьогодні, тож біль нестерпно переслідує життя. Як далі жить, лиш питання мучать, а відповідей все нема й нема. А я, Господь, не можу так мовчати, за все приношу вдячність я тобі. Пробач, мій батько, що так часто біль приношу, а ти мене прощаєш і голубиш сильно, бо я твоя дитина дорога. А я, Господь, так часто спотикаюсь, буває, що не знаю, куди йти, куди ступить. Я каюсь часто і в сльозах буває, прошу тебе, прости мене, Отець. Ти все даєш для мене необхідне, я маю друзів, рідних та сім'ю, дай більше цінувати тим, що ти даєш для мене. Ти будь зі мною, не лишай мене одну. Веде, веди мене крізь терни й каміння, щоб нам зустрітись у вічному прекрасному раю. Тобі спасибі я підношу, Бог мій, до висот, до неба за те, що я в надійних є твоїх руках. Тоді, коли лягаю спати та прокидаюсь знову, подяку лиш тобі приношу, Боже мій. Амінь.